Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. п'ять хвилин, п'ятниця, традиційний. Вчора ми розмовляли, що е, напруження там е, з Конгресом, е, там з головою Конгресу, да, з Кевіном Мака, Маккарті, Маккарті, правильно, да, Маккарті його, що не дали виступити Зеленському. Він, він зустрічався в Конгресі з представниками обох партій, з лідерами партій, з представниками демократів і республіканців. І слухайте, ну це неймовірно. От я коли чую, коли отут місцевий, ну, я не хочу навіть казати хто, я не хочу навіть на, називати цих, е, цих особей якимись людьми чи ще ось. Вони починають тут розводити, роздмухувати, кричати. Президент Зеленський, коли йому Кевін Маккарті сказав, що він проти виділення нам двадцятичотирьохмільярдної військової допомоги, що він буде агітувати е, Конгрес і всіх республіканців, а ми знаємо, що в Конгресі республіканців більшість, не голосувати за виділення цих коштів. Після цих всіх слів, після того, що не дали, не надали площадку для виступу, президент корону не носив. Її там нема. Він пішов, сів і зустрівся з, усі, з усіми конгресменами, не з усіми конгресменами, а з частковою, хто прийшов. І він почав з ними говорити. І він чітко сказав, розумієте, він змінює політику, політику світу, він змінює, він змінює спілкування політики. Він сказав, якщо ми не отримуємо допомоги від С Ш А, ми програємо цю війну Росії. А чи потрібно це будь-кому, республіканцю, демократу, суспільству Америки? Потрібен наш програш? Чи потрібно це Кевіну Маккартні? І ось він розмовляв біля сорока хвилин, там розмова йшла. Потім підходили ще і в кінці, в кінці, ну, вони сказали, що підтримають. Підтримують, розумієте? Конгрес підтримує виділення додаткового фінансування для України у розмірі двадцять чотири мільярди. Ну, це стало відомо вже, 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 знаєте, під час закінчення розмови. Що там говорив президент ще? Воно ж не оприлюднюється. Але Володимир Олександрович зумів. І це щось неймовірне. Коли палата, американська палата проти, пере, переконати її А хтось каже, що президент не такий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, бідні ви, бідні ви особі. Ви не бачили президента. Вам, да, вам добрий президент, президент, який пілкується за Україну, вам він поганий. Вам він робить не так. Тепер будуть про атакамси, тепер будуть про таріуси, все у нас буде. Ну, практично, і швидше за все ми їх отримаємо. І вже цієї осені отримуємо. Але зараз вирішується багато питань. По Таурусам там перепрограмувати програму, змінити програму. Розумієте, не хочуть німці, щоб вони долітали до Тули або там <laughs> ще до Курська. Вони хочуть, щоб були ось тут, от, ось тут, щоб ми свою землю. Ну, зроблять, зроблять. Нам потрібен Крим, нам потрібен Кримський міст, нам потрібне Азовське море, і нам цього достатньо. І нам цього достатньо. Він, TAURUS, півтони несе. Півтони взривчатого взривчатки. І тільки вони можуть, TAURUS і ATACMS, розбити Кримський міст. І багато не треба. Сотня, півтори таких ракет, все буде нормально. І Байден заявив, надаючи нову допомогу, да, заявив, що атакамси поки що в, ці, в цьому пакеті їх не буде. Надали там протиракети нам, це П П О, надали реактивні снаряди «Хімарс», системи П П О ближнього радіуса, «Авенгер». Ну, це для шахедів і для ракет, і для літаків. Це прифронтові можна ставити, якщо літаки залітають. Також крупнокаліберні кулемети, снаряди сто п'ятдесятиміліметрові, сто п'ятиміліметрові, ракети для П Т Р К ТОВ, джавеліни, щоб танки і бронетранспортери бити. Ну, понад три мільйони боєприпасів і п'ятдесят дев'ять там легких автомобілів. От за автомобілі взагалі я скажу, чому ми не конфісковуємо у п'яниць, у порушників автомобілі? Чому? І не передаємо на фронт? Оце ось, ось, ось це дратує всіх. Ну і візит був важливий, ну дуже важливий візит. Розумієте, там і зустріч з президентом, і зустріч в Пентагоні була у президента. Ну, а, ще ж будуть, ми будемо робити спільні підприємства з Америкою. І це дуже класно по вироботки. Американці, звісно, також вони прилюдно не сказали, але поговорили, не поговорили, а, мабуть, посварили пальчиком там Польщі, що Польща, ти ж не балуйся, ти там скандалиш з Є С, і дуже скандалиш з Є С. Ми тебе підтримуємо, Польща. Але ж ти взагалі тіряєш всі, всі орієнтири. Ну і вже Дуда там на Т В Н двадцять чотири сказав, що е, зустріч не, не відбулася, особиста зустріч, а тільки через Науседу, там, тому що той був вільний, а він не зміг, тому що коли була запланована зустріч, його перенесли виступ, чи що, чим назначили виступ в ООН, він виступав. І він сказав, давайте не дозволяти нікому там нас розсварити. Він як був, Зеленський як був моїм другом, так Зеленським і залишається другом. І всі ці там зернові питання, це не, це не впливають ні на які наші крупні міжнародні відносини. Я зустрінусь з Зеленським, як тільки ви, ну, зможу. Ну, по, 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 подивимося, сказав, поговоримо лицом до лиця, як два старих друга, ми є друзями. Ну, назад, всі назад, всі назад, всі назад, всі назад. Там е- навіть польський генерал уже сказав, Анджей Фальковський, що Україна може значно зміцнити НАТО, і він зазначив, що Україна має найсильнішу армію в Європі. Ну, всі пішли назад, да? Всі пішли назад, і, і про заяву прем'єра, що там то не знає, то все буде нормально, друзі, все буде нормально. А президенту нашому в Америці вручили премію Atlantic Going Global Citizen Awards, да, Awards, якщо правильно я виговорюю, це дуже складна премія, але вона нагороджує, її нагороджуються ті люди, хто зробив значний внесок у розвиток трансатлантичних відносин. Трансатлантичних, не тут, от, не з сусідами, а трансатлантичних. Ну і президент сказав, що якщо говорити прямо, то це не моя нагорода. Цю нагороду я присвячую всім українцям та українкам в уніформі. Я присвячую цю нагороду всім дітям, які убили російські терористи. Ми ніколи не забудемо цього, сказав Володимир Зеленський, виступаючи при нагородженні з урочистою промовою. Так що заткніться, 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 Петіни, е, ползаючи, присмикаючи, і ті, хто хоче на Зеленському заробити собі авторитет. Ви, може, тимчасово й заробите авторитет, але ви впадете так низько в очах нормального народу України і ніколи вже не подиметеся, як оті Олешки, Чекалкіни, Чорновіли, Геращенки, Герасимови, Парубії, всі оці ось гидоти. Дякую вам, друзі, дякую вам за вашу допомогу, дякую, що ви робите. Ми не повинні, ми не повинні втрачати віру, ми не повинні любити, перестати любити свою державу, розумієте? А любити Польщу більше, ніж Україну, це ганьба. Просто ганьба. Про це ми ще поговоримо. Які люди, частина людей у нас. Україна переможе.